Навчання та систематичне підвищення рівня знань працівників із питань охорони праці – фундаментальна основа безпеки виробництва та запобігання нещасних випадків. Керівники, які надають належну увагу цим моментам, працюють на випередження. У Д П «Смілянський лісгосп» відбувся тематичний тренінг із імітацією реальних дій на робочому місці. Суть – виконання вантажно-розвантажувальних робіт з лісоматеріалами на нижньому складі, точніше, правильність їх виконання згідно із вимогами охорони праці. Це, безумовно, гарантує збереження здоров'я та життя учасників процесу, а також вчасне та системне виконання виробничих планів. Тренінг проведений безпосередньо для працівників лісопункту держпідприємства. Із боку спікерів керівниця управління держпраці в Черкаській області Юлія Чемич, начальник відділу нагляду в агропромисловому комплексі та соціально-культурній сфері Анатолій Карпенко, страховий експерт з охорони праці Михайло Юшенко, від Д П «Смілянський лісгосп» його директор Юрій Сегеда разом із заступником Володимиром Биченком, начальником відділу охорони праці Сергієм Затоливітром та керівником лісопункту Віктором Морозовим. Також тут Максим Кісіль, завідувач сектору лісосировинних ресурсів та охорони праці Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарств.
Алгоритм безпечної роботи праці в цьому підприємстві відпрацьований на такому ідеальному рівні, що моє враження в тому, що працівники це навчання не набули, а в них наче воно було вроджене. От, ну, такі.
Ну,
Я.
Але найголовніші суб'єкти тренінгу – люди.
шліфуємо.
Люди, які працюють безпосередньо тут, на нижньому складі, з деревиною, технікою, в умовах іноді найнеочікуваніших ризиків.
Серцевина, щоб не, не вилізла
Серцевина, щоб не вилізла, да.
ржавчина, ну і всі остальні признаки.
Угу. Ну, якщо це все є, то воно бракується, тоді строк бракується.
Ми оцінюємо всі ризики производства і дотримуємося всіх вимог. Прямо від цього залежить наше здоров'я, життя і безпека.
У ході роботи присутні проаналізували існуючі небезпеки та ризики на робочому місці, визначили достатність заходів безпеки, оцінили придатність засобів захисту, інструменту, інвентарю та пристроїв, необхідних для виконання робіт. Після пояснення безпечного алгоритму виконання робіт пропрацювали робочі операції, демонструючи безпечні прийоми їх виконання.
На стропах бирки є. На це звертається увага. На бирках є заводський номер, на них ви побачите, дату випробування, не виготовлення, випробування і вантажопідіймальність, на яку вони розраховані.
Члени бригади поетапно, згідно із вказівками спікера, описали та продемонстрували безпечні методи виконання робіт для відпрацювання засвоєних навичок. Кажуть, подібні заходи позитивно впливають на якість робочих процесів та ефективність працівників. А якщо мова йде про охорону праці у розрізі даних робіт, це максимально необхідний елемент.